Золотий Redmi три S. Хороша пам'ять у цьому смартфоні, в кінці відео скажу. Є відбиток пальця, ціна тисяча двісті п'ятдесят, підтримка чотири джі або ел ті і навіть. Досить непоганий варіант по телефонах. Бюджетний смартфон. Має легкі царапки, в принципі, телефону вже є трохи часу. По екрану без різних нюансів. Зараз покажу налаштування про пристрій Redmi три X, точніше, вибачаюсь, Android шість нуль крапка один, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Відкриваю ще камеру, тому що це досить часто запитують. І покажіть камеру. Ось така камера, простенька, телефон для простих завдань. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також додавайтеся у мої канали, дивіться мої відео, є різні варіанти, щось обов'язково будемо підбирати.